І ми тим окремим кольором заряджаємо до себе, до самого вуха і не буде обриватися. Бо якщо поставити так, вона ось зразу буде і битися, і обриватися. Це буде і нестабільно.
Даний захід – це один із багатьох наших ініціатив, соціальних ініціатив, які ми проводили і будемо обов'язково проводити в межах нашої програми реінтеграції МХП «Поруч». Це наше зобов'язання на сьогодні, адже більш ніж 10% працівників компанії безпосередньо задіяні або були задіяні в захисті України. Тобто це захисники, як чоловіки, так і жінки, яких майже 3000 осіб на сьогодні, із них 2400 мобілізованих.
Уже традиційно в нашому місті, в місті Герої Буча, проводимо різноманітні заходи, пов'язані з підтримкою ветеранів, наших захисників і захисниць. І не випадково організатори, співорганізатори саме поклали своє око на цей захід, щоб провести його в Академії спорту, в цій прекрасній ошатній залі, яка вціліла в результаті російської агресії, зазнала ушкодження, але ми її відновили. Це теж є певний символізм і знаковість.
Ветспорт – це основа реабілітації для поранених військових. Це я говорю як сам ветеран, який пройшов цю реабілітацію. Мої побратими цьому підтвердження, тому що от зараз зі мною приїхали тренери, зокрема, які просто не давали жодних прогнозів про те, що вони будуть рухатись навіть. Але подивіться, це чемпіони, які перемагали і на міжнародних, і національних майданчиках.
Ну, Бучанський район, в тому числі Бучанська громада, надзвичайно сильно постраждали в перші дні війни. І символічно, що такий захід на Київщині ми проводимо саме в Бучі. Крім того, дуже багато хлопців із Київщини тут присутні, тому в першу чергу працюємо для них.
Ветеранський спорт – це основа для реабілітації військового. Крім того, ветеранський спорт – це завжди про соціалізацію, бо здобуваючи певні досягнення, здобуваючи медалі, місця, ветеран мотивується, не просто мотивується в спорті, а й в житті. Це дуже важливо. А коли вмотивований ветеран, це означає, що в безпеці родина, це означає, що в безпеці громада. Саме тому мій проект «Ветспорт громади» має на меті приїздити саме в громади, бо саме звідси починається будь-яка національна ветеранська політика. Тому ми беремо з собою інклюзивний інвентар, ми представляємо інклюзивні види спорту, ми ділимося своїм досвідом, ми приводимо місцеву владу, приводимо бізнес до ветеранів для того, щоб разом ми могли будувати ефективні проекти, направлені на те, що ветерани – це цінність держави.
І не бійся, ти його не зламаєш, розправся на повну.
Також в рамках програми МХП «Поруч» і в рамках проєкту «Скарбничка здоров'я» ми здійснювали огляд діточок наших загиблих героїв з усієї Київщини на базі Макарівської громади. І в подальшому ми плануємо продовжувати ці ініціативи, в тому числі спорт, підтримка дітей і підтримка наших ветеранів.
Что не надо тут лазить.
Ну, зараз от всі змагання проводяться ветеранські, проводять.
Ветеранський спорт важливо в першу чергу, це як терапія для нашого ментального здоров'я, психологічного, тому що це не тільки про фізичне здоров'я. Він рятує нас від тих думок, які там періодично повертають нас на війну.
Тягнулись.
Я так розумію, був досвід раніше.
Да, я вже займаюся довгенько.
Сьогодні Київський обласний центр ментального здоров'я приймає участь в заході як учасник, який організував МХП «Поруч». Це проєкт з адаптивного спорту, що є невід'ємною частиною психологічної реабілітації. Сподіваємось, такі проєкти наберуть успіху і будуть реалізовуватись в подальшому.
Найбільше сподобалось гребля і стрільба з лука. Ну, тому що стрільбою з лука ми ніколи не займались, це цікаво. А гребля просто вона, ну, не знаю, цікаво тим, що розвиває все тіло твоє.
Перший раз на такому заході? Чи десь
На такому заході перший раз.
Ну і враження?
Це вперше. Та в мене тільки позитивні, тому що ніколи на таких заходах ще не були, а тут, ну, багато різного, чого ми ще не бачили ніколи. І з різними людьми поспілкувалися. Дуже цікаво, багато чого для себе дізналися.
Завдяки співпраці МХП «Поруч», МХП громади з нашим центром, Київським обласним центром допомоги захисникам України, центром ментального здоров'я та співпраці з містом Буча. Ну, безумовно, що без ГО «Міцні 300» цього б також не відбулося, тому що це ті люди, які запроваджують засади адаптивного спорту та спортивної реабілітації в життя і допомагають хлопцям зробити крок до нормального, адекватного життя поза травмою.
Мої особисто враження від заходу дуже чудові. Це допомогло мені трішки відволіктися від моїх лікарняних буднів.
Я не проводжу час в палаті. Нас вивезли сюди, на цей захід. Я отримав кучу емоцій, я постріляв з лука. Це допомогло мені на деякий час вернутися з військового мого такого стану внутрішнього в цивільне життя. Мені дуже сподобалося, чесно. Дякую організаторам, що провели цей захід. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!